Це мене тато зафоткав, коли я тільки ну, коли я почав запускати стріми. Ой, дивіться. Оце я сижу, оце моя кімната. Ну там взагалі пізда. Старий диван, підлога, коврик, блять, в якому там хуй знає, що вже життя зародилося. Ну і якась імпровізаційна штука, щоб хоч трошечки картинка була нормальною. Диван там по пизді. І оце тато проходив. Ну, в мене була прохідна кімната, не було окремої. Це зараз я ремонт їбашу вже. Коли пішов стрімінг, вже окрема кімната, там робиться студія, поняли? А отак в такій стрімив, і там, типа, батьки виходили з своєї, проходили через мою і все бачили. І це він вирішив зафоткати. І оце я сижу такий сексуальний. От. І все було заклеєно плакатами, щоб хоч картинка була більш-менш нормальна. І ось моя вебка, на яку я починав, це, блядь, щось за часів царя Гороха. Вона коштує там в районі 100 гривень. Другий монітор неробочий я собі для понта поставив, щоб мотивуватися, типа, блядь, колись я куплю собі монітор другий і буду стрімити.